Променева терапія є одним з найсучасніших та найдієвіших методів лікування онкозахворювань. У Буковинському клінічному онкоцентрі для цього використовується декілька обладнань. Одне з них – сучасний рентгенотерапевтичний апарат. У чому його переваги, розкажемо у програмі «Здоров'я у фокусі». Микола Стрийський з Кіцманя у серпні дізнався про свій діагноз – базально-клітинний рак шкіри. Нині у пана Миколи процедура на рентгенотерапевтичному апараті в онкоцентрі. Хворобу виявили вчасно, тож половина шляху у боротьбі з раком позаду.
Перша процедура була дійсно страшно, ну страшно, неочікувано, тому що незнайомо. Все було вперше, і тому то таке було ставлення якесь тривожне, якраз тривожне. Ну, стан організму такий був, так що ну, зараз вже більш-менш заспокоїлись. Відчуваю себе доволі прекрасно. Відчуваю, а в зв'язку з чим? З тим, що діло в тому, що лікарі відносяться, тому що всі ми зараз сюди, які прийшли, всі шоковані. І це, а от лікар Вадим Валентинович, він якраз ну, психологічно настроює, його таке ставлення до людей і ну, настроює на позитив. Так що я думаю, що все буде добре при такому відношенні лікарів і нас до хвороби.
На рентгенапараті Терад-200 щоденно проходить лікування в середньому 20 пацієнтів.
Рентген-апарат, він є досить, досить потужний, досить класний за рахунок того, що він впливає на поверхневі діляночки шкіри. Більш локально ми маємо можливість впливати, ну, тобто, якщо в нас є пухлинка, умовно кажучи, там розміром до 2 см в діаметрі, ми її захоплюємо, менше впливаємо на навколишнє здоров'я тканин. У мене є дві пацієнтки, одна з 35-го року, друга з 45-го року. Бабусі, які, напевно, не розраховували на те, що вони взагалі будуть лікуватися. Там два випадки більш запущені, але я думаю, що з допомогою апарата Терад-200 ми потихеньку вилікуємо їх.
Після курсу лікування рентгентерапією на шкірі може залишитися пігментна пляма, проте самі ракові клітини повністю вмирають.
От пухлинка. І ми от зараз її захватуємо у цей тубус. Якраз нам 1,5 сантиметра хватає. Можна пускати? Да. Пухлинка майже вже розплавилася.
Ще, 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 ще. Ще, ще чуть-чуть. Тут третя стадія захворювання нижньої губи. Він отримав курси хіміотерапії, потім він отримав 40 грей дистанційно на цьому апараті, тому що треба було ще опромінити підщелепні лімфовузли, і губу ми захватили. 40 грей він має на губу і на підщелепні. На підщелепні лімфовузли вже достатньо, а на губу треба додати до радикальної дози. Тому вона стала пухлинка менша, і щоб там уже не опромінювати, ми взяли сюди маленьким полем і до радикальної дози. Сьогодні у нього восьмий сеанс, ще два сеанси він закінчить. І що далі? І мазьові санації, і я думаю, що він буде здоровий. Ну, контроль через місяць. Який розмір пухлини лікар вибирає отаку насадочку. Ну, от бачите, що різні насадки є, є до... Скільки тут у нас? Ой, ну, бачите, велика 5, 3, 5. Є такі, отакі от на губу добре брати, на якийсь рубчик невеликий. Для кожного планування процедурки є, називаються такі фільтра. От є алюміній, тут 4 мм, є купрум, це мідь. Ну, це теж в залежності вже лікар-радіолог, який опромінює, він знає, де що ставити, тут такі різні насадочки.
Це в нас рентгентерапевтичний апарат Терад-200, універсальний апарат, який використовується для близькофокусної, і напівглибокої та глибокої рентгентерапії. В режимах для близькофокусної від 10 до 100 кВ, для напівглибокої та глибокої від 120 до 200 кВ. Що він забезпечує? Він забезпечує лікування, в першу чергу, поверхневих новоутворень шкіри, новоутворень, це такі як базальноклітинні, плоскоклітинні утворення є гістологічні, карцинома Меркеля. От. І також використовується для лікування утворень вульви, новоутворень вульви. Дані процедури дуже добре переносяться пацієнтами. Безпосередньо ми підводимо необхідну дозу на це новоутворення, що призводить майже до 100% виліковування, якщо пацієнти вчасно звертаються.
Відтермінування візиту до онколога або ж ігнорування новоутворень на тілі є небезпечним. Лікарі-радіологи кажуть, беруться і за запущені випадки, проте вилікувати їх складніше.
Якщо є якісь утворення на шкірі пацієнта, маленьких чи середніх, чи великих розмірів, які вони міняють свій колір шкіри, міняють характер розміру, чи турбують, чи знобить, тобто любі симптоми, які смущають певного пацієнта, то треба звернутися першочергово до лікаря-онколога. Лікар-онколог проведе огляд даної ділянки, якщо буде потрібно гістологічне або цитологічне заключення, так само лікар візьме з даної пухлини, і тоді буде Достовірно, чи це є злоякісне, чи це є доброякісне утворення. Але треба за цим слідкувати.
99% базиломи першої або другої стадії виліковують за допомогою рентгенапарату Терад-200. Аналогів такого обладнання у Чернівецькій області немає.
Буковинський клінічний онкологічний центр – це єдина спеціалізована установа в області, яка надає комплексну допомогу онкологічним пацієнтам. Зокрема, ми сьогодні говоримо про рентгентерапію, як невід'ємна частина лікувального процесу пацієнтів, яких виставлено злоякісні новоутворення, зокрема на шкірі. Цей апарат працює з 2017 року, в нього досить гарні результати в плані лікування, і пацієнти, проходячи процес лікування в нашому закладі, видужують і ведуть звичайний спосіб життя після цього. В області це єдиний апарат, так, він сучасний, надає кваліфіковану медичну допомогу в плані рентгентерапії, зокрема пацієнтам, які мають захворювання шкіри, це відноситься злоякісні захворювання.
Променева терапія взагалі включає в себе опромінення декілька видів, тобто мається на увазі дистанційна променева терапія, контактна променева терапія. Дистанційна променева терапія, ви сьогодні бачили рентгентерапевтичний апарат. Також у нас виконується для дистанційної променевої терапії АГАТ Р1У, апарат Кобальт 60, та для контактної променевої терапії ми використовуємо брахітерапію. Лікар-онколог на прийомі виставляє діагноз пацієнту, тобто або це є цитологічну або гістологічну. Якщо підтверджується рак, тоді пацієнт виноситься на мультидисциплінарну комісію. На мультидисциплінарній комісії вирішується тактика лікування, тобто чи це буде оперативне лікування, чи це буде променева терапія, чи це буде хіміотерапія. Якщо вирішується, що променева терапія, пацієнт після цього 16-й кабінет з аналізами, в 16-й кабінет у нас розташовується лікар-радіолог, який далі скеровує пацієнта у відділення на лікування.
Протипоказом для променевої терапії може бути важкий стан пацієнта та незадовільні аналізи крові. Направлення ж на рентгентерапію отримують ті, кому протипоказано видаляти пухлину оперативним шляхом.
Пацієнти можуть бути як на стаціонарному лікуванні, так і на денному стаціонарі. Вони приходять суто отримати променеву терапію і не перебувають в стаціонарі. Тобто в цей період за ними доглядають лікарі-радіологи. Під час променевої терапії можливо такі локалізації, де потрібно повпливати поєднано, тобто дистанційно плюс контактна терапія, тобто брахітерапія, а дистанційно плюс рентгентерапія. Тобто лікар-променевий терапевт поєднує так, щоб максимально доставлена була доза у вогнищі і мінімізувати навколишні тканини від радіації.
Скільки курсів, мінімум буває і скільки максимум?
Ну, це в залежності, як запланує лікар-радіолог. Це може бути крупні фракції, тобто подається велика доза вогнища, якщо потрібно це лікарю. Це може бути, тобто від 5 днів до 20 днів, в залежності від, знову ж, це все індивідуальний підхід, завжди є результат. Ми говоримо навіть про деякі локалізації, це може бути навіть пухлини шийки матки, де використовується брахітерапія, тобто контактна променева терапія. Одночасно з дистанційною променевою терапією при перших, також другій стадії ми говоримо про повне виліковування.
Брахітерапію у Буковинському онкоцентрі відтепер проводять під загальним знеболенням, що завдає менше стресу хворим. Після проходження комплексного курсу лікування променевої терапії перший рік пацієнти перебувають під спостереженням і кожні 3 місяці проходять комп'ютерну томографію. Аби хвороба не повернулася, лікарі радять ретельно дослуховуватися до рекомендацій та піклуватися про власне здоров'я.